Как не обосраться при покупке электрокара?
Да, також круте запитання. Дивись, тут, якщо мова йде саме за кредит, да, тут більше такі помірні відсотки. Якщо, ну, типу, мова йде за лізинг, то есть, ну, там, переважна більшість людей розуміє, що придбання в лізинг автівки, воно передбачає за собою трошки, ну, там, інші умови, де в кредиті автівка зразу оформлюється на власника, от, ну, на прикладі на тебе. Якщо мова йде саме за лізинг, то в лізингу автівка оформлюється на лізингову компанію, а тільки вже після повної сплати, ну, от, за авто, переоформлення автівки на тебе.
Тобто при лізингу неможливо буде здійснювати якісь певні операції, певні дії з авто, тому що воно буде належати фактично лізинговій компанії.
Так. Але і в банку, що автівка стає в реєстр движимого майна, от, і тому фактично вона передбачає, що ти також не можеш цю автівку там продати, перепродати без додаткової угоди з банком.
Тобто обов'язково це має погодити банк, навіть якщо машина оформлена.
Обов'язково. На тобі, так, вона є під обтяженням.